Мене звати Вікторія, живу в місті Києві. Проблематика в мене була це порушення загальної постави, гіперлордоз і холка. Почав пригнічувати саме просто загальний стан організму і зайва вага. Ну і там, загально кажучи, знаєш, там, ну, були сумніви, ти це прекрасно знаєш, тобто я не знала, наскільки мені це потрібно, не потрібно, я не знала, насправді, чи є в мене ця проблема, чи ні. От після діагностики з тобою, да, я це вже усвідомила, я зрозуміла, що з цим треба щось робити, і довірилась тобі як спеціалісту. Прийшла до тебе, як сказати, індивідуально підходиш, і ти знаєш, ти як опікаєш людину, як мама, тобто, знаєш, так досить серйозно підходиш, і коли треба, ти можеш дати такого, знаєш, там чарівного пенделя, це теж дуже потрібно, тому що ти знаєш, ти можеш десь надавити на якісь там моральні моменти, і людині навіть стає соромно, і вона така: блін, треба ж швидко, знаєш, підтягнути свої хвости, тому що так не можна, ти ж перш за все ти робиш там. А мені подобається такий підхід, і знаєш, одного ранку я прокинулася, я так потрогала свій живіт, я зрозуміла, що він в мене не випирає вверх, знаєш, як вже було, а що він в мене такий, знаєш, там вниз прям западає. Це вже такі були, знаєш, так трошечки забуті відчуття і такий кайф, а коли знаєш, прокинулася з такою легкістю, просто був якийсь кайф, я отримала прям таке, знаєш, задоволення, коли ти відчуваєш свої органи, відчуваєш там свій живіт, знову починаєш відчувати своє тіло. Це дуже неймовірне відчуття, коли в тебе починає знову там вимальовуватися там правильно там твоя талія. І ну, це круто, да, круто. І коли ти, знаєш, відчуваєш навіть вже те, що живіт твій тримається, він не висить просто, знаєш, таким гентиком, якимось таким мішочком, а він вже більш такий міцний, пружний, є вже прогрес, коли вже є такий результат, воно, звичайно, дуже стимулює тебе рухатися вперед. Ну, по відчуттям, по-перше, я почала краще відчувати, в принципі, своє тіло, поставу, да, пружність якась в тілі з'явилася, рівніше стала, живіт не випадає вже таким просто мішочком вперед з усіма органами, а вже тримається. І треба завжди вкладати в розвиток себе, мотивує і допомагає тобі не забувати на себе, не, знаєш, не відкладати на